Я на червоній доріжці в канах. Зараз покажу, як це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Кана. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі неймовірно просто. Приходять інструктора, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І. Бачите, що ми з української делегації. я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео, Тут дуже багато зірок може потрапити з вами на цьому відео. Знову купа зірок до кого знову награємо. Слава бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і спаджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки. Друзі не можна самому прийти. чи якась така історія потрібні в ну, вас відвозити спеціальними машинами, спеціальною охороною. От такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. От жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сюди в автомобіль буде прибувати на червону доріжку. доріжку. А, ну покажи, ми ми передали тікет. До... Я глянув. Я глянув. Може персональний квиточок самого квитка. Як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого, мультиплекс погарніше, <гарніше>,, правда? Формула була серйозна. <гарніше> Порівняв. Да, в пробке на Кана на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Так. Да. багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують локацію. Все, починається спалки. Ми пішли, друзі, червона доріжка. De Bono et de Champagne. Je des artistes engagés. Je parle un petit peu de de Black Lives Film d'un Français Les soldats ukrainiens. Cette image. Un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Pen dans, dans ce film, ça nous fait penser un peu à Taxi Driver dans les un... uniformes et sur le drapeau ukrainien. En visio, en vision. Il <laughs> est venu en pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture. <laughs> Assez poignant, fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.